Протягом двох днів у Львові тривав саміт оборонних технологій від кластеру Brave One. На нього з'їхалися декілька тисяч учасників з різних країн світу. Про результати співпраці українських виробників зброї з міжнародними партнерами повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Підписання на сто мільйонів доларів інвестицій в українські компанії різними фондами, європейськими і в тому числі і американськими. І це дуже важлива подія, тому що це говорить про те, що наші партнери, вони вірять в те, що ми робимо, вони бачать ефективність. Це справді він-він в напрямку побудови спільних бізнесів. І я впевнений, що в наступному році таких угод буде ще набагато більше.
Українські виробники з різних регіонів презентували на виставках зразки своєї продукції – від безпілотників до ракет та самохідних роботів.
Це такий наземний роботизований комплекс, який в першу чергу покликаний перевозити великі вантажі. До тонни сімсот ми можемо перевозити як по землі, так і по воді. Це амфібія. Машина управляється дистанційно, в залежності від конфігурації можна виконувати це на відстані до тридцяти кілометрів.
Вже налагоджене серійне виробництво, вона працює на фронті. Вона виконує ті задачі, які на неї покладені. Зараз це по деяким з задач єдина зброя, яка може виконувати подібні завдання. Але насправді кожна ефективна зброя впливає на хід війни. Ми не можемо казати, що тільки діпстрайки радикально щось змінюють, а при цьому еф пі ві, які захищають піхоту, нічого не змінюють. Це буде некоректно.
Дехто презентує ті розробки, які вже побували на полі бою.
Сьогодні ми представили наземну роботизовану платформу «Буревій», вона кодифікована, в нас вже є виконані державні замовлення, ми зараз на етапі виконання наступного державного замовлення. Цей дрон безпосередньо прибув з Харкова з поля бою, ми виступили бойову одиницю. І сьогодні ми презентували наш безпілотник повітряний, це «Катран», відповідь на російську «Герберу», цільове призначення – перенавантаження російського П В О.
Ми зараз залежні від китайського ринку дуже сильно, хочемо інтегруватися з компаніями з українськими, щоб по максимуму всі комплектуючі, необхідні для виробництва, закупати в Україні.
Також під час саміту відбувалися публічні інтерв'ю та дискусії. Зокрема, нацгвардійці загону спецпризначення «Лазарс Груп» розповіли, як за допомогою українського новітнього озброєння проводять спецоперації в окупованому Криму.
Це законні цілі, які знаходяться на території, на нашій території, окупованій ворогом. Було багато, безумовно, підводних каменів, які, на які ми не очікували, які з'являлись протягом підготовки і виконання цієї операції. Але, як виявилось, да, це не так, в принципі, важко, як ми навіть собі думали.
Ми зрозуміли дуже просту істину. У нас немає таких спроможностей, які є в Україні, щоб протидіяти дронам. У нас є еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, у нас є інші чудові зразки озброєння, але в нас немає таких спроможностей. Тому президент Єврокомісії оголосив нову ініціативу, до якої долучилися прикордонні країни – побудувати східний щит для протидії дронам.
В цьому році є представники більш ніж п'ятдесяти країн, більше п'яти тисяч учасників. Сьогодні було підписано інвестиційних угод на більш ніж сто мільйонів доларів. Україна досягла таких здобутків в галузі дронів. Для всіх країн зрозуміло, що українські дрони, вони найкращі в світі.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.